Південна Корея повідомила про втечу солдата з Північної Кореї через демілітаризовану зону. Як повідомляють, він перетнув кордон вранці дев'ятнадцятого жовтня. Його затримали південнокорейські армійці. Нині влада з'ясовує обставини переходу.
Компетентні органи розслідують обставини та процес його переходу на південну сторону.
정상적인 유도 작전을 실시하여 신병을 확보하였습니다. 현재 관련 기관에서 어,
За даними армії, солдат хотів утекти на південь.
어, 그런 의도를 물었고 그 본인이 동의를 해서 어, 우리 유도조를 따라왔다고 알고 있습니다.
Коли його затримали, то запитали про його наміри, і він виявив бажання піти з нашою командою.
Такі втечі бувають рідко, бо кордон між двома Кореями один з найбільш охоронюваних у світі. Зазвичай з К Н Д Р прямують до Південної Кореї через Китай чи треті країни. Це перший випадок переходу північнокорейського військовика за цей рік. За даними Міністерства об'єднання Південної Кореї, за останні десять років кількість утікачів з К Н Д Р значно зменшилася. Якщо дві тисячі десятого року їх було понад дві тисячі сімсот осіб, то дві тисячі двадцять четвертого лише коло ста тридцяти. Здебільшого втікають жінки. Озброєні армійці роблять це дуже рідко. У середньому одна-дві людини за рік.